Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, містер Усь Україна, і сьогодні ми з вами пограємо в Майнкрафт. Я создав секретну базу, щоб Вадим міг там проходити. І ось, до речі, Вадим зараз підходить, зараз я одіну шолом, і ми його почекаємо. О, ось і Вадим. Привіт, Вадим. Давай зомбі заб'ємо. Ой. Дивись, я построю для тебе секретну базу, в якій ти маєш вижити, поняв? І так, зараз включай собі. Зараз включай собі виживання. Чи яка? Я зараз тобі включу оператор, щоб ти зміг собі, ну, в принципі. Ну, ти знаєш, включити виживання. Включив? Ідеально. Тепер назад граве. Учасник. Продовжити. І так, Вадим, ти готовий? Вадиме, ти де там? Ти тут? Вадим! Або стає. Уї! А ми поки що включаємо. Чекай, чекай, чекайте. Включаємо глядача і йдемо дивитися, що там наш дорогий Вадим. Я так бачу, ти вже пробираєшся сквозь двері. Так. Небезпека! Що ж ти будеш робити? Попробуєш ламати. Так. Там тобі треба взяти вагонетку. Бери вагонетку. Ладно, що я тобі підказую? Ти і так знаєш, що треба робити. Думаю, вже знаєш. А чого ти вагонетку не поїхав? Пішком ліпше? Чого пішком ліпше? Ладно. Так. Ти у нас, я так бачу, збираєш предмет. Так. Я так бачу по твоєму інвентарю, що ти взяв все, що там може було. Паспорт. Ну, як тобі паспорт? Запаси. <laughs> Ти крадеш запаси, я тебе зараз забаню. Вадим, гов- Вадим, гов- Пусто? Типа пусто. Я що на купу предметів поклав. Ти в курсі, що тут табличка копати тут? От тут копати. Тут табличка взагалі в тебе кірка, я ж. Нащо я тоді туди кірку клав? Давай, копай. Е, я хотів би ти не туди копав. Я хотів. О! Так, туди копай.
Якщо чесно, то в принципі Вадим правильно копає. Було.
Чекай, диви, диви.
Що таке?
Диви.
Ти куди?
Вверх.
Ах ти. Ну, пок... Прощай, прощай.
О, чекай. Як можна перемістити?
Е, та ніяк.
Хай живе собі.
Так, все, давай, копай далі. Ти був дуже близько біля цілі. Ти дуже близько біля цілі. Давай, Вадим. В тебе нема зажигалки. Чел. Чел, у тебе зажигалки нема, алло. Вадим.
Не знаю.
Ладно, давай копай далі. Я знаю. О!
От і світ.
Свет, свет, да. Гуляй.
Ти не доробив.
Почему? Та я доробився, що ти робиш? Що ти робиш? Ем, і все? Ладно, давай, йди, дружок. <laughs> Біжи со скоростью света, ну я скорше тебе.
Угольок.
Нащо тобі уголька? Стрибай!
Єск, а куди я?
Дінь-дінь-дінь-дінь. Дінь-дінь.
Ти?
Паспорт тобі треба.
Куда?
Там вниз, давай спускайся. Тут треба shift использувати.
А.
Отут, щоб пролізти.
Не знаю.
Давай, shift, shift, shift. Тут shift. На шифту. Просто держи shift і спускайся. Все, молодець. Ти просто молодець. Добре, що Вадим не чує, що я в режимі глядача. Так. Так, ти вже дуже близько, Вадим. Ти вже супер близько. Я надіюсь, що ти зараз, зараз, іменно зараз, може, дойдеш. Та рычаг нажми.
То на шифту не можеш.
От, блін. Я не учел. Ладно.
А то найліпша броня.
Броню не можеш брати.
Віддай.
Броню не можеш брати, Вадим. Так. Вадим зараз вроді має вийти на двір. Йому треба підготуватися.
Тепер зараз моя головна задача вибратися від Вадима. Так, в мене тут є коні, виберу одного із коня і буду звалювати від Вадима. Ендермен, що ти тут робиш? А! Кінь! Відкінь! Скоро! Звалювати, звалювати, звалювати! От блін. Так. Отак просто зробимо. Вадим, в тебе там є кінь, давайся гони за мною, що ти ну.
Чекай.
Так. Що, берега попутав? Мого друга ніхто не сміє чіпати, ідіот. Ідіот. Вадим, тільки не хапай мого коня, окей? Там є інший кінь. Куби Вадим зараз. Вадим, тобі треба за мною.
Чекай.
Давай тобі трохи звільню дорогу. Блін. Блін, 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 блін. Блін, звалюю, звалюю, звалюю. Куди тут по доріжці треба звалювати. Вадим! Чекай! То я маю впереді.
Добре.
Вадим.
Я застряв.
Або ти мене слухаєш зараз? Ха, пока. Все, далі мені пішком. Быстро. Быстро, быстро, быстро. А, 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 а. Скоро. Нет, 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 нет. Вадим, не йди за мною. Я тебе запрещаю. Нет. Нет. Блін, як же мені захист... Ладно. Чекай, дай води хоч вип'ю. Віддай воду! Воду віддай! Чекай, де моя вода? Моя вода. Ладно, візьму собі воду. Так, нич не смій чіпати. А то то кінець.
Н- На алмази.
Спасибо. Так, тобі вроді там треба було ліцензію, правильно?
Пиво треба.
Окей, чекай. Зараз зробимо тобі пиво. Давай. Е, ти куди? Іди назад, вернись. Взагалі ліцензію, на, тримай ліцензію і чекай, я зараз тобі дам пиво. Ок. Чекай мене в кабінеті. Що ти там жреш?
Гнилу плоть.
Хм.
Вадим, зараз чекай, дам пиво тобі.
Добре.
Ось тримай пиво. Пиво, пив пиво. Ой, чекай, я перепутав. А ні, то пиво. Чекай, Вадим, Вадим, чекай, чекай, молоко, на молоко.
Скоро, да?
Ладно, Вадим, вертайся. Я завжди тобі буду радий. А, я забув. Ладно. Чекай, Вадим, чекай, зараз я дам тобі спосіб вибратись назад. Вадим, чекай там. Зараз все тобі зробимо. Тут коні наші гуляють. Най гуляють, вони заслужили. Так. Та, Вадим, звісно, довгий ти путь зробив. А скажи, хоч, Вадим, тобі все сподобало?
Так.
Ти ся якось. Ага, я поняв. Вадим, поки ти ти ще путь... такі легкі путі, я вже майже добрався до кінця, щоб тебе тепнути. Так, так, так. І. Ну, все. Не можу тобі. Так, Вадим, настав час показати тобі моє лице. Оя. Здорово. Стих, ти що б'єшся? Я тебе за... зараз сам поб'ю. Що ж, мої дорогі друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся і пишіть коментарі. А з вами був я, містер Гусь Україна і Вадим. Всім па-па і до нових зустрічей.